Вітаємо на нашому малинникові. Сьогодні хочу записати кілька таких коментарів про те, про саджанці. Наприклад, я там не коментарів, а кілька відповідей на коментарі. Не, на, не в каналі нам писали, а просто в різних групах дивлюсь висловлювання людей про ціни, про саджанці, про таке всяке. От, і хочу записати свою думку, тому що якщо вас цікавить малина, ймовірно, що ви також читали ці коментарі. От, і розкажемо, що відбувається в нас, в нашому маленькому бізнесі, в нашій справі отут. Які ціни, яка урожайність, ну все як завжди, чи помінялося щось, чи не помінялось, які наші плани і так далі. Іванка, як урожайність?
Більше сьогодні, ніж два дні тому.
А, каже Іванка, що сьогодні більше, ніж два дні тому. Ну, це ймовірно тому, що починають дозрівати оті. О, цвіте, зелепухи є, починають дозрівати. Ну, якщо більше, то значить ми більше втомимося. То воно і радує, і не дуже. Тебе радує воно хоч?
Отак, як ти сказав, і радує. Ні, з одної сторони радує, то добре. А з іншої сторони.
Не чує баба, голосніше.
Баба, баба. Кажу, з однієї сторони радує, з другої сторони не дуже радує. Тому що мені здається, що я вже буду скоро до кінця сезону такого горбата ходити.
Отако будемо. Тако.
Каблуком отако.
Вітаємо вас на нашому каналі. О! Хочу показати, що вже от почала дозрівати оті зелепухи. І тут на них якісь крупніші ягоди, ніж були перший раз, мені здається. Або може то на початку, а потім вже будуть знов дрібніші ставати. Може то перші тільки такі крупніші. Побачимо. Так, чуть не сталася аварія, розв'язалося, во, бачите? І могло мені висипатися все. Вчасно побачив. Занесу в холодочок, поставлю, щоб на сонці не стояло. Життя малина. Зараз. Спочатку літа життя було полуниця і життя ожина, а зараз життя малина. Скоро знов буде життя полуниця, як будемо підготовлювати ґрунт і пересаджувати полуницю. Ось з цього кусочка на інший кусочок. Недавно побачив один коментар в одній з груп у Фейсбуці про те, що ну що ви ті саджанці продаєте, ну що ви за них ще хочете гроші, якщо там малина і так розмножується і тих саджанців навалом є у вас. Вона ж розмножується.
Так що нащо за неї гроші брати? Роздавайте її. Тобто людина мала на увазі, що ви беріть лопату, такою, може, незручно, купіть якусь кращу лопату там за тисячу гривень чи півтори, щоб вам було легше копати. Витратьте свій час, там, наприклад, якщо е, ця людина, яка каже, що розмножуються саджанці, треба безплатно роздавати, наприклад, хоче там сто саджанців. За годину скільки? Один саджанець за хвилину так якісно, гарненько викопаєте, положите куди треба і занесете куди треба. І замотаєте так, як треба. Навряд чи. Якщо треба, <laughs> то скільки треба годин? Пару годин на то потратити. От. Потім, щоб замотати так, як треба, теж треба і картон мати. Я вон мед відправляю вже всі картонні ящики, які мав, повідправляв, попозичав, повідправляв. От, і, і ще думаю позичати, і ще думаю відправляти. Так що, а оті малини, щоб відправляти, теж ж треба десь картонні ящики брати. Ж не будеш купляти за тридцять гривень ящика там на пошті. От, ну, його треба мати, або купляти, або щось кумекати. Скотч треба мати. От, і не такий вузенький, там я навіть не знаю, скільки той скотч зараз коштує. Ну, воно все немало коштує, все як додавати. Плівку треба мати. Плівка коштує, наприклад, від, ну, від сто вісімдесят п'ять стрейч плівка, рулон, до двохсот п'ятдесяти, як яка плівка. Все ж то треба мати. Ну і так, час той, що ви будете копати, що ви могли б чимось іншим зайнятися. Просто накопати ті саджанці і, і віддати. А якщо вони приїдуть якісь погані або попадеться там якась одна рослинка іншого сорту, то потім ще й получите. Так що, ну, я теж думаю, що, звісно, треба ото, що ви в мене позамовляли, то треба вам просто пороздавати безплатно, та й все. Ну що ж їх продавати? Нічого собі, вони ж і все одно розмножаться. Що ні? Ну це жарт, звичайно. Ті, що позамовляли, скоро буду вам надсилати номер картки, брати оплату, тому що деньги утром, стулья вечором, так як я й казав. Така угода в нас. От побачимо, хто серйозний покупець, в кого серйозні наміри, тому ми серйозно відправимо саджанці. І от все те, що я перелічив, це ж тільки можна скласти ціну отих пару гривень за роботу свою і за ті витратні матеріали, які йдуть на упаковку і на пальне, наприклад, до нової пошти, і назад потім. От. А самі саджанці, так воно так само, як і малина, вони майже нічого не стоять. Ми, ну, там, вони дійсно там якісь, ну не знаю, там получиться чи не получиться, треба калькулятором посчитати, скільки вийде один саджанець після відправки. Якщо порахувати Перевести свій час затрачений. Ну, це можна буде порахувати, коли вже копаєш, все там посчитав, скільки ти накопав, скільки затратив часу, що потратив, як запакував. Тоді можна буде порахувати лише скільки дійсно той саджанець коштує, але ж враховується також і робота, і час. Ну, я думаю, що є ще такі люди, які не звикли враховувати свою роботу і свій час. Особливо по селах, мабуть, отак багато людей тільки, ну, то, що я там зношуюся і витрачаю свій час. Ну, по суті, час – це ж матеріал, з якого зроблене наше життя. От я там щось минуту поговорив, вже минута пройшло. Я міг його якось інш-, по-іншому використати. А так я буду саджанці копати. Але навіть якщо ви заплатите пару сотень гривень і посадите, і у вас потім отаке буде. Отака бджола буде літати. І отакі зелепухи будуть на саджанцеві, на рослині малини. І ви будете радіти. А ще більше будете радіти, коли воно з зеленого кольору перетвориться на отакий червоний або малиновий. Потім ви назбираєте пару таких луб'янок, ну, скажімо, штук десять. Висипете його в, в лоточки, кілограмові чи півкілограмові. От. Лоточки, до речі, де вам дешево взяти? Green Tech компанія, там, де ми собі замовляємо лоточки, замовляли. Посилання буде в описі. Там все є для ягідництва, не тільки лоточки, просто так до слова згадалося. От, висипете їх, завезете на базар, продасте, і ви за один базар відіб'єте всі ті сотні гривень, які ви заплатили за саджанці. Так що не шкодуйте, якщо у вас є така мисля посадити, купити, от, то купляйте. Але, звичайно, ну, звісно, якщо у вас буде якась можливість, ви скажете комусь: слухай, хочу малину садити, накопай мені малини, мені треба стільки-то штук, я прийду до тебе тоді-то і тоді-то заберу її. От. І скажи, скажи, що малина ж вона розмножується шикарно. Так що платити я тобі не буду. Ну, щоб ти потім не був здивований, коли я прийду по саджанці, це безплатно. От, або по гривні заплачу, так і бить. І якщо у вас такий варіант є, або навіть якийсь кращий, то, звичайно, треба там брати. сто процентів не треба переплачувати. От. Але якщо нема у вас такого варіанту, ви можете набрати в інтернеті.
Наприклад, сади Буковини, якщо ви професійно підійшли до цього питання, знаєте, які вам сорти треба, якісь там такі супер-пупер, які я не продаю. От, ви можете там замовити. Промокод Ентузіаст, буде вам знижка десять відсотків сади Буковини. На все, на всі-всі-всі-всі-всі-всі саджанці їхні і весь асортимент, який там є. От. Але якщо вам треба, ну, просто малина, от та, що в нас, ті сорти, що в нас продаються, е, Полана, Зюгана, Джоан Джей і ще там різні. В телеграм-каналі буде перелік і ціни. Заходьте в телеграм-канал, там буде інформація по цінах, по переліку, по доставці і, і так далі. От. То звертайтеся до нас, у нас ціни дуже дешеві. Можна складати, можна сказати, що складаються в основному тільки от з праці. Ну там, а саджанці стоять дуже дешево. Так що вибір за кожним. Ми даємо, я даю свою пропозицію, а вибирати вам. Отак мені хотілося в Фейсбуці написати під тим коментарем в тій групі, но писати дуже довго. Сподіваюся, що вони побачать це відео, можливо. От. І теж щось напишуть, якогось коментаря під цим відео. До речі, ви теж напишіть, що ви про це думаєте, згідні, не згідні. Я ж не знаю, ви покупець чи продавець малини, але напишіть свою думку. А знаєте, чому ми ще не хочемо просто так даром роздавати саджанці? Скажу вам, того, щоб контролювати чисельність малиноводів і тим самим вберегти від лишніх рухів, від лишніх якоїсь діяльності безтолкової тих, хто даром набере саджанців, насадить, і потім малина буде ще кілька років чи десятки років по таких цінах, по яких зараз багато людей бідкаються, що не, не знають, де подіти, по дев'ять-дванадцять гривень. Тому що всі знов насадять. А так, якщо ми продаємо, то для того, хто хоче професійно займатися малиною, буде використовувати ту схему, наприклад, яку я в минулих відео сказав, що там десять тисяч на малині за один день. Хто не бачив, то подивіться це відео в плейлисті на нашому каналі «Бізнес на малині», там знайдете його. От, то хто хоче займатися, то той купить саджанці по такій доступній, зараз вони по доступних цінах. От, можна вибрати, які хоч сорти, купити собі, посадити собі. І вони відразу за один сезон відіб'ються, ті саджанці. От, а хто хоче Тому ми й не хочемо безплатно роздавати. Бо зараз знов розведеться малиноводів і потім все буде гірша і гірша і гірша і скрутніша ситуація. Звичайно, то я все розказую через призму того, як заробляти на малині. Ну, але якщо от просто хтось там не для заробітку, або й для заробітку, але не може ніяк почати, бо не може кінці з кінцями звести. Ну, такі якісь випадки, то, звичайно, такому можна і дати, і помогти, і посадити ще прийти, помогти. От. Це, ну, якби, взагалі інша тема, щоб бути добрими один до одними, до одних людьми. От. А на каналі я все кажу, і оце в цьому відео теж, все через призму того заробітку, як стратегію продумувати там по малинах, по тих же саджанцях, як не допускати зниження ціни. Ну, це все таке професійне, малиноводне. Заніс тільки що висипав, бо з порожнім лоточком воно якось легше ходити, не так тебе тисне донизу. От. І ще я подумав, чому не безкоштовні саджанці, тому що коли ми садили малину, то ну, не тільки ми, там, а ну, всі, хто садив малину, так думали ж не тільки ягоду продавати, так само і планували продавати саджанці. Це посадковий матеріал, це одиниця, за яку планується також виручити кошти, тому воно і продається. А ще я подумав, що зараз нам треба не розводити чим побільше малинників по Україні, роздавати дешево саджанці, а навпаки, треба нам розводити е, перекупів різного роду, різних при різних. Чим побільше по Україні, тим лучше. Того, що вони будуть шукати, де дорожче здати, а чим їх буде більше, тим більша ймовірність, що вони будуть знаходити такі точки. Плюс, чим більше їх буде, вони будуть між собою конкурувати і будуть по чуть-чуть накидати ціну, щоб здавали їм, якщо вони знайдуть хороші точки збуту. От. Тому треба розводити таких е, людей, діячів таких, і таким чином теж є шанс, що ціна на малину буде зростати. А взагалі я подумав про таке. От думаю, наприклад, мені ближче бути таким перекупом. Тут купити, там продати. Це мені якось ближче, цікавіше. Ну тут перший рік мені також цікаво е, на тому малинникові. Цікаво перший рік. Ну цей рік вже добігає до кінця. І я думаю, що мені було б цікаво купляти і продавати. От якби мені знайти якогось такого урядника, хто б заправляв тим всім малинником, нічого мене не питався, тільки якісь критичні такі рішення. Ну, щоб не постійно, що нібито я все роблю, тільки там оцей от, постійно на телефоні. Щоб хтось управляв, щоб воно все приносило прибуток, ми його якось класно між собою ділили. От, і щоб мене то Так не хвилювало, щоб я тільки приїжджав сюди знімати ролики, дивитися, як тут що, знімати процеси, ходити собі, лежати, їсти малину. От. А я би кілька разів в тиждень займався би таким, що забираю, там, наприклад, через день малину нашу, плюс добираю ще в інших людей і везу туди, де вона є дорого. Продаю там. Або здаю, або продаю, ну то вже мої заботи. Я б таким займався, плюс був би ще такий контент на каналі. Така ідея прийшла. Ну це не є моя ціль, моя мета так все організувати. Просто прийшла така ідея, я її зафіксував на відео. От. Я так не починаю шукати таких людей, робити так, але ідейка така промайнула. Йду я збирати далі, може ще щось мені е- прилетить якась думка. Все, позбирали ми того маленького, не маленького, а нового малинника, а Іванка того сама визбирала старенького малинника.
Ну. І тобі допомагала.
Ну, і там ще мені допомагала.
Там збирала, тут збираю. Все збираю.
Да-да. Тут не знаємо, правда, які сорти, але малина є. Збираємо. Така вона ароматна, класна. Чуть-чуть дрібніша, може, як там, але така більш, ну, відчувається інший смак. Різні тут є сорти. Вже повизбирувала тут Іванка. Жовту саджанці ми не продаємо в цьому році, тому що там її є мало. І, можливо, ми будемо її трошки ще собі розсаджувати, тому, на жаль, не зможемо жовті продавати.
Угу.
Я вже перебазувався на інший малинник, отут за вуликами, за бджолами. От. І я не знаю, що це за сорт, але класний він такий. Я так в групах дивлюсь, думаю, може то Хімботоп, він такий якийсь рясний. Дивіться, високий, колючий і такими гронами. Зараз то вже мало є, но е- раніше було його так прямо багато, отут як гронами такими вліплено. Не знаю, що це за сорт. Якщо підкажете, то буду вдячний, а якщо ні, ну то нічого, якось переживу. Головне, що малинка добра, класна. Тут з неї вино, на вино я її пускав, бо ми забувалися обривати. О. До речі, скоро вже порахуємо собівартість вина, яка вийшла в нас. Того, що одне вино вже сьогодні я в банки, в слоїки порозливав трьохлітрові і рукавицями на, ну, на цей от. А ще одне там молодше трохи стоїть, ще шумує, цукру ще додав. Хай ще трошки постоїть, через трошки буду його теж в банки. Винце ароматне.
Ще ця малина дуже скоро вона від, від'єднується, відстає і хоче падати дуже скоро. Не тримається вона на плодоніжці довго. Обпадає оцей сорт. Не знаю, що це за сорт. Такий врожайний, високий, колючий і обпадючий. Це типу накладала в маленькі лоточки нуль п'ять, да? Дивіться, як чим маленькі, теж класно, тому що буде людям лучше, ну, купляти, це по-перше. Їм здається, що то дешевше і так якось воно психологічно легше розстатися з такою маленькою сумою. От, і так, якщо людина не впевнена, то думає, куплю, попробую. І це по-перше. А по-друге, транспортування. От дивіться, зараз я можу отак зробити. Чик, один на одний поставити. От. І там знизу не душаться, бо великі по нуль п'ять. Вони є, я замітив, кількох розмірів. Е, там вище, нижче, я так поняв. От. Ну, в нас вище. І якщо ставиш ящик на ящик, ну воно чуть-чуть там отими бортиками десь впирається, є ймовірність. Ну, всі лоточки, які хочете, які розміри, ми замовляли Green Tech. Тоже там Іванка знайшла, там, походу, саме найоптимальніші ціни. І все для ягідництва, не тільки лоточки, а й ящики, всякі, все там, євротара, ну всяке, при всяке, все там можна знайти. Посилання є в описі. А ми далі зараз розважуємо, складаємо, чи то може вже все, йду, зараз запитаю Іванку. Так, і я ще одного ящичка несу. Отак виходить. До речі, урожай поки що не збільшився, урожай маленький, так що якщо ви ще не купили малину, то йдіть на базар і купуйте. От. Ну, звісно, якщо хочете, то купуйте, а не хочете, то не купуйте. От. Але знайте, що зараз, наприклад, якщо вже під кінець сезону, так як то буває, там якісь продукти сильно, масово, так шалено, космічно подорожчали, то малина ні, малина тримається на тому самому рівні, що би ви там три тижні назад купляли, чи чотири тижні назад, там місяць чи два місяці назад. Така сама ціна, може навіть і ще й дешевше. Так що не бійтесь, що під кінець сезону ви вже спочатку не купили, зараз вам буде дорого. Купуйте малину, особливо в гребінці, особливо нашу. Ото запам'ятайте, в таких лоточках, ящичках <laughs> купуйте, замовляйте.
Так, і ще коротенько по цінах. Що в нас по цінах? По цінах в нас е, на нашій точці були спроби продавати малину по шістдесят гривень за один кілограм, але вони не увінчалися успіхом. От. І малина була продана по нижчій ціні. От. Так, в середньому малина по п'ятдесят гривень. Не знаю, ну ті маленькі лоточки будемо продавати, мабуть, по тридцять гривень. Скажу, як продадуться.
Не мабуть, а точно.
Ну, не, не мабуть, а точно, да. Ну, а може по тридцять п'ять.
Ні.
Ні? А оце ми собі залишили.
Дешевше ні.
Я люблю дуже з медом і з пластівцями. Ви теж купуйте нашу малину, наш мед. Пластівці ми поки що не виробляємо. Купуйте їх в магазині. Дуже така смачна їжа, взагалі солодко, наївся, потім кавою шух, гіркою зашліфував.
То тобі подобається.
Но мені подобається. А ще вчора я кіно дивився, як там одному жирафові теж вівсянка дуже подобалась. Так, ну ладно, будемо передіватися і їхати доставляти малину, яка завтра буде зранку продаватися. А, до речі, ще хотів сказати, сьогодні як їхали сюди, купив ключа такого на двадцять чотири. Хтось мені з вас, підписників, написав, що там до В В П якраз ото відкручувати, де я не міг, там де я косарку чіпляю, треба на двадцять чотири. Ну він замалий, щоб ви знали, треба чуть-чуть більшого, не знаю якого. Там на двадцять сім ще був, не знаю, чи то буде завеликий, чи ні. Так що завтра буду міняти і чекають на каналі нові відоси про мотоблок, про косарку, про е, косіння міжрядь, про косіння малини, про підготовку ґрунту до посадки полуниці і так далі і тому подібне. Далі буде цікавіше, підписуйтесь на канал.